Думаю, кожного з нас рано чи пізно відвідують думки про те, як би змінилося наше життя, маючи змогу повернутися до точки, де ми звернули не туди. Який би ми обрали інший шлях і що б змінилося тоді? Історія головного героя цього коміксу починається з моменту, де він здає квартальні контрольні і шокує усіх своїми результатами. Адже людина, яка завжди була на останніх рядках, не може в один прекрасний момент змінитися і здати іспити чи не найкраще за всіх. Головний герой Кім Чжи Хун намагається довести вчителю та іншим, що не користувався жодною зі шпаргалок. А високі бали, які він отримав, це заслуга його кропітливої праці та безсонних ночей за книжками. І йому це вдається, коли він вкотре здає іспити на відмінно. Головними, кого вразили його зміни, були його батьки, які вже й не сподівалися, що їх хлопчик зможе досягти того, про що вони мріяли увесь цей час. Стати прикладом та гордістю сім'ї, адже цього хотіли усі батьки. Перехопивши хлопця у коридорі, вчитель, який навчав його протягом усього часу і бачив увесь його шлях, шоковано питає, як йому це вдалося та чи не став він випадково іншою людиною. Хлопець лише загадково посміхається. Так, він лише почав жити спочатку, цього разу все буде інакше. За день до попередніх подій головному герою наснився дивний сон. Чоловік, життя якого йшло шкереберть ще з моменту навчання у старшій школі, де над ним знущалися однолітки. У своїх вже 40 років його найбільше досягнення було вступ до місцевої медичної школи завдяки своїм багаторічним знанням, після закінчення якої герой сну хотів стати хірургом. Він доклав усіх зусиль для того, аби досягти омріяної мети – бути професором у своїй справі, адже розумів, що без знань та досвіду він може лише нашкодити пацієнту. Завдяки своїм старанням йому вдалося отримати можливість працювати у кращій державній клініці Дейль. Але навіть не дивлячись на його вміння, чоловіка звільнили, а лікарня, яку він відкрив потім, збанкрутувала. Жінка, з якою він познайомився на побаченні всліпу, покинула його. Хотівши віддати усю свою любов та турботу матері, він розумів, що вона знаходиться за крок від злиднів, і він не може просто знаходитися поруч, не маючи коштів до існування. А в нього самого була діагностована невиліковна стадія раку декілька днів тому. Все було проти нього. Останній день свого життя чоловік почав у своїй квартирі, де до нього увірвались чоловіки з колекторської служби. Вони знову прийшли задля того, аби вибити з нього борги, які він запозичив для відкриття власної лікарні, погрожуючи тим, якщо він цього не зробить, то це доведеться робити його матері, так як сама вона була поручителем в момент отримання цього кредиту. А враховуючи той факт, що в боржника була діагностована невиліковна хвороба і жити йому залишалося недовго, колекторські найманці запропонували ще один метод – погашення хоча б частини боргу за рахунок коштів, які можна отримати від продажі його ж органів. Давши час на роздуми, вони пішли.
Але візити на цьому не закінчились. Наступний відвідувач, можна сказати, вибив землю з-під ніг героя сну, так як, зібравши його речі, володарка квартири викинула його геть з квартири за несплату оренди. Вбитий горем чоловік, придбавши на останні кошти соджу, корейський алкогольний напій, і розмістився на лавці в парку, запиваючи власну кризу. Несподівано до нього підсіла незнайомка та поцікавилась, чи не пам'ятає він її. Потім пояснила, що колись саме він, як лікар, врятував життя їй та її супутнику, тоді коли всі інші відмовлялися братися за такий складний випадок, і вона хотіла б йому за це віддячити, за його доброту та відданість своїй справі. Дівчина була слугою небес та мала можливість керувати долями людства, і саме зараз вона хотіла подарувати йому ще один шанс. Шанс на життя, нове життя. Напоївши чоловіка рідиною з благословенного сім'я саке, вона поцікавилася, якби у нього була можливість прожити життя заново, яким би воно було. Йому б хотілося стати відомим, прожити життя з гордістю, бути гідним чоловіком та сином. Саме такого життя він жадає. Наступної миті він зник, розчинився у повітрі. Єдине, що нагадувало про його нещодавню присутність, це розкидані навколо пляшки з-під соджу і мелодичний дівочий голос. Я молюся, аби твої бажання здійснилися, нехай зійде на тебе благословення. Благослови тебе Господь. Який же реалістичний то був сон, подумав Кім, прокинувшись. Але найдивніше те, що йому здавалося, що той чоловік – це був він сам.